Відгадайте загадку. На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий біг, скок, скок, покотився колобок. Давайте пригадаємо, що трапилося з колобком, коли він втік від діда з бабою.
А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. Колобок, каже, колобок, я тебе з'їм. А він каже: не їж мене, зайчику побігайчику, я тобі пісні заспіваю. А ну якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісні заспіваю. А ну якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. Знову біжить та й біжить. Зустрічає його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісні заспіваю. А ну, я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісні заспіваю. А ну якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. Ану, ану, ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. От він і сів, та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. А лисичка його гам, та й проковтнула.
Пропоную сьогодні вам намалювати колобка, який котиться по доріжці. Для цього нам знадобляться фарби жовта, чорна, червона, стаканчик непроливайка, пензлик і клейонка, щоб не забруднити стіл. Починаємо працювати. Беремо пензлик вище металевого чобітка, змочуємо наш пензлик, набираємо Набираємо чорну фарбу і малюємо доріжку, по якій котиться колобок. Тримаємо листочок і, притискаючи весь пензлик, проводимо рівну доріжку. Ось так. Добре миємо пензлик у водичці, прибираємо зайву воду, набираємо жовту фарбу і малюємо тепер колобка. Колобок у нас жовтий, жовтого кольору, круглий, ось такий. І зафарбовуємо середину нашого колобка. Миємо пензлик, забираємо зайву воду і намалюємо очі нашому колобку. Набираємо чорну фарбу і малюємо очі. Колобок у нас веселий, тому ми ще йому намалюємо і посмішку, намалюємо ротика. Беремо червону фарбу і малюємо ротик. Ось такий колобок в мене вийшов. Спробуйте й ви намалювати такого веселого персонажа нашої казочки. З нетерпінням чекаємо фото ваших робіт в месенджері.